Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань святкує ювілей. 10 років тому, у квітні 2001 року, в Україні набув чинності закон про обов'язкове соціальне страхування. Відтоді роботодавців звільнили від зобов'язання відшкодовувати шкоду, заподіяну працівнику на виробництві, і переклали цю функцію на державу. З того часу, як зазначає директор Новотроїцького відділення фонду Ірина Ліпай, захист прав та інтересів потерпілих на виробництві є пріоритетним у системі обов'язкового соціального страхування.
Сьогодні Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань – це злагоджена структура. У нашому відділенні працює три спеціалісти. І ще двоє – спеціалісти Генічеського відділення, які обслуговують наш район. Усі спеціалісти відділення мають вищу освіту, і я як керівник не можу не відзначити їх високу професійну майстерність. Упродовж всіх років роботи спеціалісти фонду завжди поруч з інвалідами і потерпілими на виробництві, першими приходять їм на допомогу і не залишають наодинці зі своїм горем.
Завдяки сучасній системі соціального страхування робітники, які зазнали травм під час виконання професійних обов'язків, можуть розраховувати на повноцінну медичну, реабілітаційну та іншу допомогу. Як говорить головний спеціаліст сектору профілактики та медичного обслуговування Лариса Калашнікова, усі потерпілі отримують таку допомогу за рахунок коштів Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві.
У житті ні одна людина не застрахована від нещасного випадку, в тому числі і на виробництві. Фонд піклується за цими людьми, які постраждали від нещасного випадку на виробництві або отримали професійне захворювання.
Люди, які зазнали травм або отримали каліцтво на виробництві, як правило, перебувають у шоковому стані. Тому працівники Фонду соціального захисту в певній мірі є й психологами. Вони допомагають потерпілим не тільки відновлювати здоров'я, а й достойно сприйняти те, що з ними сталося. З цією метою проводяться різні заходи, формуються так звані гуртки за інтересами. Крім того, зазначає спеціаліст з відшкодування шкоди потерпілим Лілія Дзядевич, потерпілі отримують і матеріальну допомогу.
За роки діяльності фонду майже у 18 разів зросли витрати на медико-соціальну реабілітацію потерпілих з 25 гривень 50 копійок у 2001 році до майже 460 гривень у 2010 році. За рахунок коштів фонду інваліди праці від трудового каліцтва з вадами опорно-рухового апарату постійно забезпечуються крісла-колясками, санаторно-курортними путівками, а два інваліди праці отримали спеціальні автомобілі.
У Новотроїцькому районі виробничі травми стаються нечасто. Проте, як говорить головний бухгалтер Фонду соціального страхування Інна Лисенко, жодних затримок у виплатах відшкодувань немає.
За 10 років існування фонду в Новотроїцькому районі страхові виплати отримали 130 постраждалих на виробництві та членів їх сімей. Загальна сума цих виплат становить 1 мільйон 406 тисяч гривень. Середньомісячний розмір страхової виплати на одного потерпілого постійно збільшується. Так, у 2010 році Розмір виплат складав 301 гривна 31 копійка. Це у 5 разів більше, аніж було з початку діяльності фонду у 2001 році.
Біду завжди краще попередити. Тому, наголошує страховий експерт Ірина Щербина, одним із основних завдань Фонду соціального страхування є запобігання виробничим травмам. Для цього проводяться бесіди та тематичні круглі столи з роботодавцями, роздається спеціалізована література.
На сегодняшний день очень большое количество предприятий не уделяет особого внимания охране труда. Основной целью этих предприятий является в первую очередь зарабатывание денег. И руководители на второй план отодвигают вопросы охраны труда, не задумываясь, что за это стоит человеческая жизнь. Ну, наряду с этим, конечно, хотелось отметить и предприятия, на которых вопросы охраны труда имеют очень большое значение, и руководители не упускают с контроля эти вопросы. Это Новотроицкий масло-сырзавод, это управление водного хозяйства.
З початку 2011 року набув чинності Закон України про збір та облік єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Однак це ніяк не позначиться на діяльності фонду. Він і надалі виконуватиме свою функцію по охороні праці та допомагатиме постраждалим на виробництві. А спеціалісти фонду продовжуватимуть традицію чуйного ставлення до людей.
Хочу висловити слова вдячності колишнім колегам, хто свого часу працював на ниві загальнообов'язкового соціального страхування від нещасного випадку на виробництві у нашому районі: Володимиру Пуляєву, Ларисі Ширшиковій, Ользі Єфремовій, Валерію Хлудієву, Галині Лемешко, Катерині Мороз та Вікторії Нікітіній. Вітаю всіх, хто причетний до діяльності фонду, з нашим спільним ювілеєм. Від імені колективу відділення виконавчої дирекції фонду в Новотроїцькому районі хочу запевнити, що ми завжди будемо опікуватися проблемами наших підопічних та допомагати їм повернутися до нормального життя в сучасному суспільстві.